Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про те, як розпочати роботу з блокчейном Injective. По традиції попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, залишити комент та відліпити лайк під цим відео. А ми розпочинаємо. Отож, ви запитаєте мене, для чого потрібно взагалі взаємодіяти з блокчейном Injective. Все дуже просто. Якщо ми перейдемо на CoinMarketCap, то відкриємо річний інтервал, ми можемо бачити, що рік тому токен торгувався на відмітці трьох доларів. І за рік часу дав росту на тисячу триста відсотків і зараз торгується в районі тридцяти п'яти. На піку він коштував майже сорок чотири долари. Зараз трішки пішов спад, але є перспектива росту далі. Тобто все більше і більше людей цікавляться даною екосистемою, купують токени та беруть участь в різних активностях. Так само ми можемо перейти на дану інфографіку, яку підготували Injective Hub, і бачити кількість активних гаманців в самому блокчейні дуже швидко зростає. Тобто люди знову ж таки цікавляться. Додатково деякі проекти все більше звертають увагу на делегаторів Inch, ну, іншими словами, стейкерів. Також можна яскравий приклад показати, це airdrop від Pyth Network. Тут, якщо ви користувалися якимись інструментами на Injective, для прикладу, трейдили на Helix, це платформа, яка побудована на цьому блокчейну, ви отримували певну кількість токенів Pyth. Відповідно, це йде шанс заробити гроші. Отож, що нам для цього потрібно, щоб починати користуватися екосистемою? Ми можемо перейти на Injective Hub. Це такий центр керування вашими активами. Також тут можна взяти активну участь у житті екосистеми. Але перш ніж почати, нам потрібно встановити гаманець. Отож, які гаманці підтримує Injective? Можемо бачити з вами одні з найпоширеніших. Це MetaMask. Також є підтримка холодних гаманців, це Ledger або Trezor. Поширені гаманців в екосистемі Cosmos це Keplr, Leap, Cosmostation, а також є підтримка Trust Wallet і рідного гаманця, який побудований в Injective екосистемі, це Ninja Wallet. Тож ми будемо використовувати keplr, він для мене найбільш зручний, ну і я ним користуюся. Натискаємо «Встановити keplr» для Chrome, додаємо до нашого браузера як розширення.
Відповідно, нас перекидає на сторінку створення гаманця. Можна імпортувати існуючий гаманець, якщо ви маєте, наприклад, з MetaMask сюди, але я б радив краще створити новий зі збереженням сід-фрази. Натискаємо сюди. Пам'ятаємо, що нам потрібно буде записати десь свою сід-фразу, щоб її не втратити. Бажано не робити ніякі скріншоти, там не зберігати в телеграм-каналі. Саме краще це десь написати собі в блокноті і зберегти його. Тут ми натискаємо дивитись нашу сід-фразу. Відповідно, ми її копіюємо, натискаємо Next, і нам потрібно вставити слова для перевірки. Щоб мені було зручніше, я собі відкрию блокнот, перекину сюди слова, і відповідно мені потрібно вставити друге слово та восьме. Придумаю якесь рандомне ім'я і так само якийсь рандомний пароль. За безпеку цього гаманця можете не переживати, я ним користуватися не буду. Це створюється суто для відео, щоб показати. Тут ми вибираємо мережу Injective, зберігаємо. І тепер можемо зайти в наш гаманець. Далі, щоб працювати з мережею Injective, нам потрібно його буде поповнити коштами. Ми можемо скопіювати наш Injective гаманець. Просто копіюємо і йдемо на будь-яку біржу, де торгується токен, можна побачити в тому самому CoinMarketCap, це Binance, Coinbase і, ну, і так далі. Заходимо на будь-яку біржу, вставляємо, купуємо токени, перекидаємо на наш гаманець. Або ще інша альтернатива, це ми вертаємось на Injective Hub, конектимо наш гаманець. Тут є вкладочка Bridge, і ми можемо перекинути кошти з доступної мережі з вибраних, наприклад, з Arbitrum. Під'єднуємо тут наш MetaMask і перекидаємо кошти через міст в Injective. Далі з отриманими коштами ми можемо перейти в стейкінг. Наприклад, застейкати якомусь з валідаторів, отримувати реварди п'ятнадцять, майже шістнадцять відсотків. Можемо перейти в вкладочку голосування, якщо тут буде якесь активне, можемо проголосувати, це нам зарахується як за активність. Або ж прийняти участь в аукціоні, де можна виграти токени Inj також. Великим помічником в огляді усіх активностей може стати вам сайт, який розробила команда амбасадорів проєкту, це Inch FanZone. Можемо тут перейти по різних вкладках, прочитати про Injective, що це таке, також протестувати різні ігри, які доступні. Тут, до речі, дуже зручно зроблено, одразу можна перейти в Discord або в Twitter проєкту, прочитати про сам проєкт. Також можна прочитати про різні ен еф ті проєкти та перейти їх купити, наприклад, на Talis, Talis Protocol.
От одразу знизу можемо перейти на їхній сайт. Це один з таких найпопулярніших маркетплейсів по продажу N F T на Injective. Можемо купувати, перепродати різні колекції, а також тестнети дають високу активність. Тут все розписано, що потрібно робити, і можна ознайомитися з останніми новинами. На цьому все. Якщо вам цікаві якісь конкретні моменти з даного відео, пишіть в коментарях, я обов'язково їх розгляну. Також залишайтеся на зв'язку, скоро буде тижневий випуск новин від Injective, буде дуже багато цікавого. Усім до зустрічі!